Дитина нічого вам не винна. Ні слухняності, ні вдячності, ні правильної поведінки. І якщо всередині вже стискається, значить, тема в точку. Ми часто чуємо фрази «Я стільки для тебе роблю», «Ти повинен мене слухати», «Я ж тобі життя віддала». Але давай чесно, дитина не просилася в цей світ. Це ми її привели, це ми взяли відповідальність, це ми створили середовище, в якому вона живе. І тепер вимагати від неї, щоб вона відпрацьовувала це, це просто несправедливо. Дитина не винна вам гарної поведінки, вона не винна вам доброго настрою, вона не винна вам, що ви втомлені, виснажені, роздратовані. Ви дорослий, вона дитина. І якщо ви очікуєте від неї дорослості, це значить, що у цей момент дорослості не вистачає вам. І ось що важливо ще. Коли ви вимагаєте від дитини бути вдячною, ви виховуєте не вдячність, а провину. Провина дорівнює підлаштування. Підлаштування – це втрата себе. А якщо від вас вимагали вдячності в дитинстві, ви знаєте, як це потім болить у дорослому житті. Дитина не має повертати вам те, що ви вкладаєте. Це не інвестиція, це не бартер, це не я даю, а ти повинен. Дорослий робить не тому, що йому винні, а тому, що дорослий – це середовище. Воно дає без вимог, без боргів, без претензій. Уяви її через 20 років. Якою ти хочеш її бачити? Людиною, яка вміє вибирати, яка не живе з провини, яка не будує токсичних стосунків, яка не терпить, яка не забезпечує мамі комфорт. Це починається сьогодні, коли ти дозволяєш їй бути дитиною, а не своїм боржником. Дитина вам нічого не винна. Але вона дуже залежить від того, яким дорослим будете саме ви. І якщо хочеш виростити не зручність, а сильну особистість, припини вимагати і почни розуміти. А в курсі формування особистості я показую, що насправді повинна давати дитині батьківська фігура і як побудувати стосунки без боргів і провини.